Доброго дня, шановні аграрії! У минулому відео Денис вам розповідав про наше нове замовлення. І ось воно готове. Це наша сівалка навісна трьохметрова, але з міжряддям 10 см. Ось подивіться на неї. Ви бачите, що в нас встановлено 30 висіваючих апаратів і 30 сошників. Міжряддя 10 см. Що тут змінилося? Змінилося в плані сошника. Ми використали ступицю, яка використовується на мінітіл, ноутіл. За підшипник і його конструкцію Денис вам покаже у відео, фото, опису цієї ступиці.
Ну, якщо ти так просиш, Віталій, то розповім. Нова ступиця диску сошника оснащена підшипником SL53162T однорядним кульковим, радіально-упорним, внутрішня обойма якого ширша за наружне кільце зі зміщенням в один бік, має внутрішній отвір, закритий захистом 2Т. Цей підшипник є аналогом від таких відомих виробників, як Great Plains та John Deere. Якщо провести порівняння з найбільш поширеним підшипником 180-503, то ми бачимо суттєву різницю, так як динамічне навантаження у підшипника SL становить 1427 кг, а у 503 968. Також статичне навантаження у SL становить 797 кг, а у 503 479.
Ця сівалка буде їхати до господарства в Київській області. Кому цікаво побачити її в роботі, підписуйтесь на канал, відео цієї сівалки ви побачите згодом.